Доброго раночку! 5 січня. Сьогодні ми знайомимось з останньою категорією обіймів – майстернею кмітливості. Це практичний інструментарій навичок та порад, що полегшують життя. П'яте послання багатьом знайоме, але воно настільки важливе, що варто на ньому зупинитися. З'їж найбридкішу жабу зранку. Ця метафора Браяна Трейсі означає «виконай найважче або найнеприємніше завдання першим». Чому це працює? Зранку наш розум свіжий, а воля найсильніша. У нас достатньо енергії на все. Виконана справа звільняє нас від фонового стресу. Ми більше не втрачаємо сили на тривогу про те, що це все одно доведеться робити. Отримуємо свободу. Завершивши складну задачу, ми отримуємо потужний заряд мотивації на весь день. Бо найважче вже позаду. Тобто отримуємо дофамін. Часто саме таку справу ми схильні відкладати, і вона стає джерелом постійного тиску. Пропоную почати впроваджувати нову навичку такими кроками. Визначаємо свою жабу з вечора. Якщо вона завелика, розбиваємо її на маленькі кроки. Починаємо саме з неї свій ранок, не відволікаючись на дрібниці. Вірю в кожного. Зменшуємо причини для стресу разом із майстернею кмітливості від обіймів Адвенту.